Нетрадиційний урок фізкультури чекав 13 вересня на учнів четвертих класів гімназії «Сузір'я-19». 9 вересня розпочався олімпійський тиждень, тож навчальний заклад запланував і провів низку тематичних заходів, зокрема і активні олімпійські уроки.
Гімназія завжди брала активну участь в олімпійському русі. Взагалі ми школа олімпійської освіти. І до військових дій ми співпрацювали тісно з відділенням НОК в Кіровоградській області. Ми проводили і заплановані заходи, і як елементи уроки завжди було. Зараз виходимо із безпекової ситуації. Тиждень олімпійський розпочався. На цьому тижні ми мали загальну шкільну зарядку. До нас долучався і дошкільний підрозділ «Малята».
Гімназія «Сузір'я-19» продовжує також роботу за проєктом «Ти лідер», коли здобувачі освіти, які паралельно займаються в спортивних секціях, презентують свій вид спорту та свої досягнення. Так, Вероніка займається гімнастикою.
Займаюся художньою гімнастикою. Ми показували різні вправи, елементи, і ті, хто ходить на інші види спорту, теж показували те, що вони вміють.
Олімпійський тиждень в навчальному закладі завершився квестом для чотирикласників.
Масовий захід ми маємо сьогодні квест для 4 А, 4 Б класу. Розробила його вчитель фізкультури Дар'я Зекова. Залучили ми вчителів, класних керівників, асистента вчителя і маму як партнерські відносини з батьками. Зараз після шикування діти будуть мати естафети, ну, звичайно, це спортивні, а також розійдуться по станціям. Одна із станцій, наприклад, буде вітамінка, де буде здорове харчування і переклад на англійську мову, бо англійська – це мова олімпійців. Також буде бліц-опитування за темою олімпійського руху, ну і, звичайно, скакалки і всі інші заходи.
Олімпійський рух охопив і дошкільну ланку. Тематичні заняття провели в усіх групах садочку.